Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про те, що відбувається на лінії фронту. Мій гість сьогодні – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, пропоную розпочати з Покровського напрямку. За повідомленнями Інституту вивчення війни, російські війська посилили атаки біля Покровська. Є навіть посилання на, я так розумію, воєнкорів ворога, що ворог просунувся до вулиці Прокоф'єва в центрі Покровська та до автомагістралі Покровськ-Добропілля. Але, підкреслюють аналітики Інституту вивчення війни, ця інформація не підтверджена, бо надійшла з російської сторони. А ми, як знаємо, вони можуть маніпулювати, не договорювати і відверто навіть брехати. Як ви бачите, що вам відомо, що можемо говорити, та що в самому місті Покровське? Поки ви будете відповідати, я продемонструю Дениса Христова відео з Покровська, де, на жаль, є жертви серед цивільного населення. На них полюють окупанти, на жаль.
Ну, по-перше, я хотів би сказати і вкотре підкреслити, що дійсно росіяни брешуть і брешуть завжди. Очевидно, і це стосується, перш за все, ходу бойових дій, тому що ми знаємо прекрасно, що інформаційне супроводження під час цієї війни з боку росіян, воно є надзвичайно потужним, і, власне, вони ці маніпуляції використовують будь-якого разу. Якщо це ведуть навіть наступальні або оборонні дії, завжди у них там одні перемоги і намагаються маніпулювати думку, перш за все, емоційним станом нашого суспільства, тому інформаційна гігієна її ніхто не відміняв. Власне, якщо ми бачимо зараз, звертаєте увагу наших глядачів на це відео, на ці дані, чергова трагічна ситуація, це черговий воєнний злочин Російської Федерації, але я би зосереджував свою увагу зараз на іншому, тому що, відповідно, там є пояснення, що відбулося, я не буду повторювати. Ми бачимо, що мова йде про залізничний шлях, тобто, очевидно, що диверсійно-розвідувальна група ворога, їй вдалося дійти до певних транспортних логістичних шляхів, перш за все залізничних. Хочу зразу відзначити, що ця диверсійно-розвідувальна група ворога, вона знищена. Фактично відразу після скоєння ними воєнного злочину, це щоб розставити всі крапки над «і». Очевидно, це говорить про те, що ворог продовжує тактику використання малих піхотних штурмових груп і, перш за все, диверсійно-розвідувальних груп у тому, щоб просуватися до Покровська і, власне, в самому Покровську. Ми говоримо, перш за все, про південні, південно-західні околиці міста, там, де росіяни якраз зосередили свою увагу.
Хотів би зазначити ще ключові моменти, які, безперечно, є відомими всім, але вони пояснюють багато в чому таку активність росіян. Пріоритетність Покровська і Донецької області загалом для росіян, вона очевидна. І ми бачимо, скільки спекулятивних, маніпулятивних заяв триває багато навколо саме Донецької області, зокрема Покровського напрямку, в тому числі з західних медіа, що не підтверджено відповідними джерелами. Але зрозуміло, що росіяни зараз інформаційно будуть вмикати всі важелі для того, щоб цю ситуацію змалювати в тому вигідному їм руслі. Але на полі бою очевидно, що сьогодні ворог навряд чи буде продовжувати якісь фронтальні наступальні дії щодо Покровська. Це та тактика, яка була вигідна їм і призвела до успіху, відповідно, на Бахмутському, Авдіївському напрямку, але призвела до успіху лише за двох причин. Це величезна кількість гарматного м'яса, яку просто не рахували, скажімо так, і, звичайно, це робота авіації. Власне, на сьогодні ворог бачить, що ті втрати, які він поніс і буде нести надалі, фронтально успіху не дають. Використання важкої техніки на сьогодні теж виглядає, скажімо, досить сумнівно, не дивлячись на те, що така практика зараз, на мій погляд, буде все-таки посилюватися. Важка техніка знищується, відповідно, нашими дронами, які просто знаходяться в небі, ну, з іншого боку, власне, які дрони ворога. Тому намагання охопити певними такими фланговими ударами Покровськ, вони будуть продовжуватися. І якщо ми говоримо там, що на відтинку Добропільському у ворога ситуація не складається так, м'яко кажучи, добре, як може здатися, складається на південному фланзі, але, відповідно, такі рухи росіяни будуть продовжувати. Ну і, власне, теж такі певні охоплюючі дії, намагання маневрувати щодо Покровська ворог сьогодні демонструє не лише по цій локації, а й на Олександрівському відтинку, донедавна це Новопавлівський відтинок фронту, для того, аби зайти в тил Гуляйполю, ну і, власне, там вже намагатися через ту локацію також тиснути на Покровськ. Так що ситуація залишається надзвичайно складною. Ворог, він несе значні втрати, але максимально намагається тиснути на Покровськ, тому що дедлайни відповідні, вони хоч і зміщені. Ми пам'ятаємо, по Покровську це був крайній дедлайн з боку росіян 1 вересня. На сьогодні вже маємо, відповідно, закінчується жовтень, виходить на фінішну пряму, а тих просувань, виконання тих завдань, які стояли, на сьогодні немає.
Так, пане Сергію, я лише додам по відео, яке демонстрували, так, від волонтерів, від Дениса Христова. На відео заблюрені з міркувань етики та тому, що не допускається контент відвертий, сенситивний, заблюрені багато тіл цивільних, які от просто посеред міста. Люди не змогли втекти. Хтось з велосипедом просто на асфальті лишився на обабіч дороги, нема кому забрати. Хтось просто на траві лежить. Там ми бачили, як чоловік несе на руках жінку, чи то родичка, чи то просто незнайома йому людина. Тобто люди рятуються як можуть, а окупанти полюють навмисно на цивільних. Тобто це винищення, вибиття людей. По Покровську тут зрозуміло, їхні наміри не змінились. Єдине, я уточню у вас, що ви думаєте з цього приводу, пане Сергію. Як ми знаємо, за 2 тижні принаймні планується зустріч диктатора Путіна з Дональдом Трампом, лідером США в Будапешті. Не знаємо, чи вона відбудеться, звісно, вона може зірватись, але як ви бачите, чи є у ворога таке завдання, така задача, наприклад, до цих переговорів ще щось окупувати, щоб продавлювати цей кейс на переговорах? Мовляв, дивіться, ми просуваємось, ось взяли отут і отут, давайте ми будемо диктувати умови.
Отут жодних сумнівів, тут навіть якщо про це заявили росіяни, той випадок, я зараз скажу страшне, але думаю, близьке до правди, якщо б навіть про це заявили росіяни, тут мусимо їм повірити. Це, очевидно, не просто тактика і в тому числі стратегія росіян видавати щось за перемоги. Ми ж бачимо, як після кожного дзвінка, а вірніше кожного спілкування з Путіним, у пана Трампа вже починають виникати якісь там сумніви. Я не знаю, яким чином подається ця інформація, тому що є очевидні реалії, і, зокрема, наша делегація в Америці показувала, що ж відбувається насправді на полі бою, але бачимо емоційний стан президента Сполучених Штатів, інколи інформацію від Путіна сприймає досить таки близько, як правдиву. Тому, звичайно, інтенсивність бойових дій буде максимально сьогодні продовжена. Ми говоримо про тактику ворога як використання гарматного м'яса, підсилення механізованої компоненти. Хочуть продавити, хочуть протиснути оборону. І, звичайно, це використання в тому числі авіаційної компоненти максимально. І ворог хоче здобути будь-яку перемогу. Їм, звичайно, Покровськ би звучало голосно, тому що це пріоритетний напрямок, це Донецька область, але бачимо, що намагаються тиснути на Лиман, на Сіверськ. Вони по Куп'янську намагалися там активно просуватися і, можливо, це хотіли подати як перемогу, хоча там ситуація не така теж райдужна для росіян, як вони намагалися б її змалювати.
І навіть такий сталий за просуванням відтинок фронту, я його вже згадував, це донедавна Новопавлівський, сьогодні Олександрівський, він теж не демонструє вже того темпу, який ворог демонстрував, зокрема, на цьому напрямку протягом попереднього, а тим більше там літніх місяців, тому що російська армія, хто б що не говорив, але вона має на сьогодні ознаки певного виснаження. Це не говорить про те, що ситуація для нас стала там легшою набагато, ні, вона є надзвичайно складною, надзвичайно. Але і дії ворога сьогодні демонструє Росія, що вони, ну, скажімо так, не мають того результату. І, власне, по втратам, подивіться, результативність на полі бою щодо, ну, давайте умовно, кілометрів захоплених територій. Ці кілометри стали меншими по площі, а ось втрати, як не дивно, вони зростають. Тобто бачимо, яку ціну Росія продовжує платити за ці сантиметри і кілометри нашої землі.
Так, пане Сергію, я додам по Куп'янську, також з'явилася інформація від Сил оборони. Вони злили перехоплення, на якому окупанти обговорюють наказ. Один із командирів їхніх дає наказ розстріляти мирного жителя Куп'янська. Просто так, без підстав. Немає там жодних причин, що він зробив їм такого неприємного, чим не догодив. Просто розстріляти беззбройного мирного жителя. За даними українських військових, наказ пролунав без причини, просто тому, що можуть. Ось так, вони приходять не звільняти.
І тут важливе питання, важливе дуже питання, хотів би це проговорити кілька секунд. Це питання обов'язкової евакуації. Це те, що на сьогодні, ну, надзвичайно потрібно робити, і до цивільних звертаюся, тому що, по-перше, росіяни вбивають всіх, ми це бачимо по Покровську, по Куп'янську, по всіх населених пунктах, і це заважає роботі наших сил оборони, тому що продовжують росіяни в тому ж Куп'янську намагатися перевдягатися в цивільне і атакувати наші позиції.
Пане Сергію, а як же тоді оці репортажі, які ми добре пам'ятаємо з інших окупованих міст, та навіть з Авдіївки, де нібито місцеві радіють, як прийшли російські окупанти? Це вони їх навіть з собою привозять? Чи хто ці люди, хто герої оцих пропагандистських роликів, які нібито чекали на російський мір, назвемо так?
Ну, по-перше, треба сказати, що не всі ті, хто потрапив в таку ситуацію, вони дійсно, як у нас ми їх називаємо, ждуни. Це по-перше. Є такі люди, на жаль, звичайно, є, це їхній вибір. Я просто хочу нагадати, як приклад зараз привести, це нещодавний матеріал від телеграфної агенції. Вони навіть назву не змінили. Це телеграфна агенція Совєтського Союзу, ТАСС, так, ну, тримають брендінг такий. Так от, власне, вони зробили репортаж з Мар'їнки, той самої Мар'їнки, в якій мені під час АТО теж довелося виконувати бойові завдання, відповідно, знищений повністю населений пункт, повністю. Там залишилася одна мешканка. І росіяни, вони настільки цинічні В своїх пропагандистських матеріалах і в діях вони показують цю мешканку, яка говорить про те, що Мар'їнку відновити вже просто неможливо. Просто неможливо, треба знести, там щось будувати. І очевидно, що з цього репортажу ніхто нічого відбудовувати не буде, ніхто нічого робити не буде. Так от, власне, про цих людей. Цілком вірогідно, що для демонстрації тих чи інших кадрів російські пропагандисти, ви знаєте, вони настільки цинічні, можуть використовувати і маленьких дітей, і людей похилого віку в тому, аби створити картинку начебто звільнених територій. Яким чином руський мір звільняє українські території, ми з вами бачили і бачимо сьогодні, вкотре згадаємо те, що ви вже демонстрували. І Покровськ, і вбитих наших громадян, і, відповідно, по Куп'янську радіоперехоплення. Тобто таких ситуацій дуже багато, на жаль. Але руський мір – це знищення, це смерті, це те, проти чого ми сьогодні воюємо.
Так, пане Сергію, до питання виснаження російської армії вже не вперше на стрічках з'являється інформація про те, що в Курській області знову є і активно беруть участь у бойових діях військові з Північної Кореї. Минулого тижня я навіть в розмові з одним із експертів демонструвала відео з дрона, запускав оператор дрону, північно-корейська зовнішність, ну, її неможливо сплутати, була у оператора. І от знову Інститут вивчення війни про це пише, що війська КНДР активно воюють саме в Курську і використовують Курську область, вони пишуть, як полігон для навчання північно-корейських військових. Що маємо за цим розуміти? Це виснаження російської армії, вона поповнюється усіма доступними способами, так, щоб не проводити загальну російську мобілізацію. Це підготовка Північної Кореї до якихось бойових дій. Чи це все разом, як ви бачите?
Ну, власне, дійсно, ми бачимо і процеси навчання, тому що, згадайте перші північно-корейські підрозділи, наскільки вони навіть не реагували, не могли реагувати на застосування нашими військами, відповідно, дронів. Звичайно, що їх до цього процесу вже залучають, вони теж вчаться, тому що це одна з причин, в тому числі, що північнокорейці вчаться під час цієї війни, в тому числі ці дронові складові, яка активно проявилася під час російсько-української війни. Це перше. По-друге, звичайно, і ми бачимо усі ті заяви, які лунають з боку російського керівництва, наскільки вони готові цілувати Кім Чен Іна у причинні місця, перепрошую за таке порівняння, тому що вони прекрасно розуміють, що саме північно-корейські війська багато в чому, саме особовий склад, це м'ясо, врятували їх від ганебного продовження ситуації на території Курської області, яка ще остаточно до кінця не звільнена, або не відкинуті наші війська з Курської території, з Курської області. Війна на цих зустрічних курсах вона там і продовжується, в тому числі. Так, невеличкі локації, але це наша буферна санітарна зона, яку нашим силам оборони вдалося створити і впливати на неї. Тому на сьогодні питання стоїть, очевидно, не лише, звичайно, навчання північнокорейців, а про те, як далі підуть два диктатори, чи будуть вони використовувати безпосередньо північнокорейські підрозділи вже на території нашої держави, безпосередньо вже на тимчасово окупованих територіях або на лінії бойового зіткнення. Цілком очевидно, що це можливо, хоча якісь певні, бачимо, стримуючі фактори, можливо, грають роль. Я зараз не про майбутню можливу зустріч Трампа з Кім Чен Іном. Я думаю, там про інше будуть все-таки говорити, але тим не менше, сьогодні ми розуміємо, що Північна Корея, вона врятувала Росію саме на цих її кордонах. Тому і ця активність сьогодні теж буде проявлятися. В будь-якому разі північнокорейці допомагають росіянам, в тому числі, от бачимо, зараз почали працювати з дронами, в тому числі.
Пане Сергію, і в мене питання по ударах по тилах, які не припиняються, незалежно від переговорних процесів, відсутності цих процесів. Є удари по тилах, просто росіяни зараз концентруються, обирають якісь міста і туди масово наносять удар. Ну, власне, б'ють зараз по портах, залізниці і по енергетичних об'єктах. І є заява навіть міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби, який говорить, що це така тактика атакувати критичну інфраструктуру, бити по залізницях, портах і енергооб'єктах. Ну, власне, начебто нічого нового, але як ви бачите, якщо ми наближаємось, ми вже зайшли в опалювальний сезон, на що варто очікувати, так, чого очікувати від ворога, яких ударів?
Ну, власне, це те, про що ми говорили, що ворог зараз буде не розпорошувати свої сили. Цілком вірогідно, що немає у нього такої можливості сьогодні там одномоментно, одночасно атакувати всю нашу державу. Так? Я б додав би до того переліку об'єктів, який ви, цитуючи пана Кулебу, зараз назвали, ще і наші підприємства газовидобутку і, звичайно, це газосховище. Бо якраз про опалювальний сезон, тобто полишити нас без інфраструктури, залишити нас без відповідного ресурсу для того, щоб країна могла протриматися і пройти цей складний період. Я зараз не буду казати про те, що нас очікує там найгірша зима або найскладніша зима. Це ми говорили і говоримо завжди, коли наступає такий період. Але бачимо, що ворог саме цього року він сконцентрував свою увагу, і коли ми з вами спілкуємося, буквально цієї ночі ворог, наприклад, атакував цивільну портову інфраструктуру, він атакує транспортну логістику, Він атакує критичну інфраструктуру і якраз ті ресурси, які забезпечують опалення, відповідно, подачу тепла в різних регіонах нашої держави, і дійсно концентруються по локаціях. Ну, звичайно, об'єкти енергетичної інфраструктури. І отут питання захисту, воно полягає не лише, перепрошую за тавтологію, в захисті наших об'єктів. Це, звичайно, важливо, і це треба робити починаючи з 22-го року, це тема окремої розмови. Сьогодні, як один з рецептів, я принаймні його вбачаю, я думаю, що тут важко з цим сперечатися, і це сьогодні Сили оборони демонструють. До речі, це наші удари на випередження, в тому числі по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. І, звичайно, ми виходимо з тих своїх спроможностей, які у нас на сьогодні є там по мідлстрайкам, там діпстрайкам, середня, дальня відстань і робота сил оборони. Але подивіться, ми дійшли до цього, так? Хотілося б раніше, звичайно, але ці удари по об'єктах енергетичної інфраструктури Росії на випередження, вони, звичайно, впливатимуть на потенціал російського війська. Один з прикладів. Ми говоримо про те, що на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку бойові дії, я не скажу, що вони там зменшилися на порядок, наприклад, але у ворога гостро стоїть питання забезпечення своїх військ, наприклад, на цьому напрямку. Бо коли почалися ті рухи і підготовка росіян до більш масштабного наступу на Запорізькому фронті, як відпрацювали сили оборони? Зразу пішло знищення ворожої логістики, згадайте Токмак, там знищення потяга вантажного з багатьма цистернами з пальним і колія, яка до цього часу фактично вже не працює. Об'єкти енергетичної інфраструктури, якщо ми говоримо про підстанції, бо все це забезпечує якраз рух військ. І, власне, сьогодні ці удари по території Російської Федерації на випередження, вони будуть зменшувати потенціал російської армії в бойових діях. Хочеться більшого і має бути більше. Ну і, звичайно, працювати над захистом наших енергооб'єктів – це те, що треба робити кожного дня. Бо кожного дня нам доводиться, і нашим енергетикам, величезна їм подяка, відновлювати все те, що ворог максимально намагається зруйнувати. І подивіться, навіть в західній пресі проходять ці моменти. Я розумію, що їх можуть підкидати росіяни, Україна замерзатиме. Тому і наше завдання, щоб ми не замерзли, ми не замерзнемо, це по-перше. Наше завдання максимально бити на випередження. Нехай вони займаються своїми ремонтами. Їм це зробити, як не парадоксально, набагато гірше. У нас є досвід, у нас є алгоритм відповідних дій, у нас є наші рятувальники, енергетики, просто дивовижні люди. І, звичайно, у нас є економічна допомога в енергетичній сфері наших партнерів-союзників і обладнання. У Росії цього на сьогодні немає.
Так, це правда. Тож принагідно ми дякуємо ще й силам оборони за всі успішні нанесені удари. Це допомагає, це рятує нас, це ті удари на випередження, про які ви кажете. Дякуємо кожному і кожній. І спасибі вам, пане Сергію, за те, що долучилися, за ваш час, за експертизу.
Дякую вам.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, будьте активними в коментарях, бо це просуває нас на просторах Ютубу, а це потрібно для нашої роботи. Будьте з нами, до зустрічі.